Для чого під час масажу обличчя опрацьовувати шию, комірцеву ділянку і зону декольте? Все для того, аби класні були результати, тому що якщо у нас є напружена шия, передня, бічна чи задня її частина, в нас буде погано відбуватися мікроциркуляція крові та лімфи в голову і назад. Відповідно, нам буде дуже складно дати гарні результати, освітлити темні кола і зняти набряки. Коли ми пропрацьовуємо ці м'язи, ми маємо змогу покращити цю мікроциркуляцію крові в голову і назад, а також покращити ваше самопочуття, яке вже йде бонусом до того, що ви отримуєте від масажу. А зона декольте важлива, тому що тут у нас знаходяться лімфатичні колектори, які приймають всю лімфу, яку ми зганяємо з ось цієї ділянки. І якщо вони заблоковані і тут теж напружені м'язи, теж результат буде або дуже тимчасовий, або дуже не дуже. Тому обирайте фахівців, які в цьому розбираються, або одразу приходьте до нас.